Ігри незламних у розпалі національний добір на участь в проєкті «Інвіктус 2017». Це міжнародні спортивні змагання для тих, хто дістав тяжкі поранення на війні, але не опустив рук і хоче досягти нових вершин. Украина вперше братиме участь у такій першості. Як наші непереможні бійці готуються до нової боротьби, Венія Токар далі.
Спортивний комплекс Збройних сил України. Тут від ранку дужі хлопці тягають важке залізо. Можна розгледіти, як з-поміж них хтось накульгує, хтось спирається на паличку, а дехто взагалі без кінцівки. Це українські герої, яких тяжко поранило на передовій. Зціпивши зуби, вони пітніють у залі, намагаються не відставати від решти. На веслувальний тренажер, де чи не найголовніше мати сильні руки, всідається Олександр. Щоправда, працює лише правицею, замість лівої руки – протез. Веслувати, зізнається, нелегко, тут ще й поранення ноги дається взнаки.
Непідготовлене дихання до таких тривалих поїздок. Ну і нога ліва трохи здає. В основному вся нагрузка направо.
Він трохи переводить дух і розповідає історію, від якої холоне кров. 2 роки тому біля Дебальцевого Сашка переїхав ворожий танк. Тоді, згадує, на його батальйон у наступ пішли бойовики. Відбиватися було майже нічим, і він кинувся з окопу, намагаючись підбити їхнього панцерника. Не встиг.
Вздовж проїхався вздовж тіла по лівій стороні. І в такому положенні застряг на мені, і в такому положенні цей танк підбили. Коли вже прийшла наша підмога, вдалося цей танк зсунути в сторону і мене звідти вибратися.
Під гусінню він пролежав майже 2 години.
Рука попала на каміння і там її перемололо, а нога трошки втиснулася в землю. Було переломи ребер, тазу, 4 переломи ноги. З цієї сторони видерті м'язи до кістки, опіки, ну і перебиті нерви в кількох місцях.
Ногу, на щастя, вдалося врятувати. Та відтоді, каже, його життя перетворилося на суцільний кошмар. Безсонні ночі, повсякчас знеболювальні та моторошні спогади.
Спочатку було дуже важко. Я вже й жалів, що я вижив, тому що був параліч.
Згодом він таки змусив себе повернутися до життя. Реабілітація та фізичні вправи. І вже за півроку після поранення він зіпнувся на ноги і пішов. А ще за півроку Сашко влаштувався на роботу до поліції. Увесь вільний час він присвячує спорту. Так, каже, тіло скоріше відновлюється, попри всі прогнози лікарів, і це сповнює великою надією. У цих стінах сьогодні зібралися такі само, як Сашко. У кожного із героїв своя історія, але їх об'єднує одне – бажання бути сильними і не здаватися.
Не занимаюсь спортом после фронта, после госпиталя, то стараюсь удивить.
Ну, в первую очередь не себя, а ребят, которых нету со мной.
Саме для ветеранів, які зазнали тяжких травм у бойових діях, і заснували міжнародні ігри «Інвіктус». Вони відбулися вже двічі у Лондоні та Орландо. Цього року на 17 країн-учасниць, з-поміж яких уперше є Україна, чекає Торонто.
Ігри Інвіктус – це взагалі не про спортивні показники. Це інструмент, який допомагає ветерану реабілітуватись та відновитись. Вони біжать, пливуть, займаються веслуванням, качають ці тяжесті на пауерліфтингу. І це піднімає їхню внутрішню мотивацію, їхнє внутрішнє відчуття того, що я такий, як всі, все нормально, в мене все добре.
До української команди потраплять 15 бійців. Добір ще триває, наступний етап відбудеться в Одесі, потім ще один у Києві. Аби випробувати себе, варто лише подати заявку на офіційній сторінці ігор «Інвіктус». Українські бійці там змагатимуться в 6 видах спорту, серед яких, зокрема, веслування, стрільба з лука і плавання. Сьогодні ж на національному доборі вони пробують себе в усьому. До басейну, лишаючи протез на лавці, прямує і Олександр.
Я сам не очікував, що зможу плавати самостійно, тим більше без руки і однією ногою. Головне – впертість і бажання.
Поруч із тими, хто може повноцінно плавати, Сашко показує гарний результат. Та для нього, зізнається, головне не швидкість і не перемога в іграх незламних у Канаді, а те, що собі він уже довів, він незламний.
Я вже себе вважаю переможцем. Хоч практично ще не переміг, головне – перемога над собою. Це основна перемога.
Євгенія Токар, Володимир Тихомир та Олексій Синельников. Програма «Вікна» СТБ.